Так, на Теслі я проїхав вже сімнадцять тисяч кілометрів. Власності вона мене вже рік. І зараз я вам розповім, що за цей рік я в ній зробив та скільки це мені коштувало. Тож, перше. Давайте все рахувати з останнього мого візиту до С Т О. Обслуговуюся я у хлопців на Протасовому Яру Tesla Drive. Перше, що слабке в Теслі, це рычаги, особливо передній правий. Я його міняв вже два рази. Заміна його під ключ коштує сім тисяч гривень в Києві. Якщо ви це робите вперше, то вам ще потрібно міняти болт батареї, котрий коштує десь приблизно тисячу вісімсот гривень. Це ось так виглядають ці рычаги в зборі. Один раз я міняв його, ставив китайський, він взагалі там відходив п'ять тисяч кілометрів. Цього разу поставив з Плейда дві тисячі двадцять другого року. Будемо дивитися, як він буде ходити. Кажуть, що це буде краще. Після цього робимо розвал, він коштує тисячу двісті гривень. Робив я його поруч на мастер-сервісі. Друге. З настанням сезону кондиціонера щось він у мене трохи прихворів і здає ось такий звук. Це все не ок, тому я поїхав на С Т О знову. Заодно щось у мене скрипіло скло переднє ліве водійське, і його теж мені трошки підшаманили. Ще вставили нові закльопки у двері. По кондиціонеру сломався моторчик, мені його замінили, і разом з дверима з склом це коштувало сім тисяч чотириста. Зараз такого звуку немає. Можете в цьому переконатись по цьому відео. Так, це інша сторона, але все одно звука не чутно. Щось я там трошки натупив. Третя поїздка на С Т О була вже в Харкові. Якраз то тут мені міняли перший раз рычаг правий, китайський, котрий ставили.
Значит, болт у нас входит тысяча шестьсот гривен. И вот такая вот херня, рычаг прямой вместе с шаровой идет в сборе в комплекте семь тысяч.
сім тисяч коштувала шарова і тисяча шістсот коштував болт батареї. І за роботу з мене взяли десь п'ятсот-шістсот гривень. Так, це мало, але це Харків. Четверте. Я придбав машину ось таким салоном, і треба було трошки перешити частини. Я пришивав десь шість частин. Бачите, воно трошки потріскане, тому я вирішив перешити. До речі, у Харкові це дуже вигідно робити, тому що е, різниця між Києвом та Харковом майже два з половиною рази. Мені це коштувало там десь чотири тисячі гривень. В Києві мені говорили дев'ять чи десять.
І ось що з цього вийшло. Наче <clears throat> тут все добре, і тут наче все добре. Ось ці частини мені ось перешивали. Ще була якась помилка по колесам, приїхав на С Т О, подивилися все, взяли чотириста гривень, щось вони там датчики забили з брудом, і мені все це швиденько зробили. П'яте! Ось настільки у мене була затерта ця штуковина на торпеді, і це виглядає, ну, дуже прям гидко.
Ну, тут значительно лучше стало.
Віддав я її хлопцям, забрав ось в такому вигляді, і це мені коштувало, увага, п'ятсот гривень.
Тут, наверное, глубокие просто были.
Та ще ззаді трохи полірнули.
І окремо буде те, що я купив машину і яка вона була до, трошки потрібно було пошаманити. Все це мені коштувало тисяча доларів. Це швидкісна зарядка C C S плюс. Е, сімку вставили чотири тисячі гривень наче, і прибрали, точніше додали датчики шин. Там що-то три не було і була помилка. І це мені все коштувало тисячу доларів рік тому. Так, короче, друзья, три часа и тачка у нас. Симку поставили, работает. Киевстаровскую симку поставили, работает. Ну, хуй знает, работает нету, блядь, черных кругов. Теперь все работает. Apple Music можно, ютубчик можно повтыкать. Так, что у нас здесь? Поставили датчики шин. А, все отрегулировали, ошибки нету. Так-то поприятнее смотреть. Ну и, блядь, конечно, ёпта, блядь, зарядку теперь поставили быстро. C C S плюс. Будем хуярить теперь по полчаса на зарядке. Все, всем па-па.
Тож такі були витрати, а багато це чи мало, можете написати ось тут.